Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хазяйство. Зараз вечір. Прийшов я вправлятися до всіх. От зайшов до кролів. От мої кроленятка. Шість штук. Прив'язав їм другу кормушку, бо цю вже їм не вистачає, що в них є. Вони вже більші. Да? Зайці. Зайці, зайці. Отак от вони тут всі сидять, ходять. Ще їм їсти не давав. Зараз буду давати. Тут п'ять кроленят. Теж всі ходять. Там в них ящик, може, вже скоро буду забирати. Побачу. Ну, поки лишу, най ще ходять. Так от вони всі бігають. Тут у мене кроличка. Тут кроличка з кроленятами. Її малиші вже відкрили глазки. От там вони всі сидять. Так, мама? Чик. Кролиця, кролиця. От там вони всі. Одне чорне, і всі вдалися в папу Федю. Їхнього папу. Кроля. Отакий у мене кроль рябий. Отой, що на дворі, той новий. Оце чотири в нього вдались. Отакі вони. Повідкривали вже глазки, і одне чорне там вуха стирчать. Де? Мамаша їхня. Так. І произошов у мене окрол. Окролилась у мене кролиця. От оця. Вот. Кинув її вже, дав люцерку. Вот. Сейчас. Хоп. Вот вона. Отам її пух, гніздо. Привела вона п'ять, чотири есть. Получається, два білих і два чорних. На другий раз, як буду злучати, от, в мене кролиці вже всі, які родили, вже буду дивитися. От, які з крольом, які родили мало, буду злучати з другим крольом, щоб приводили більше. Було п'ять здорових, все хорошо, а оце кормила і одне вилізло з гнізда, витягнуло за сосок. Не знаю, тут в мене бортик високий, це не вилазило. Ну, так вийшло. Бо воно було накормлене, пузате. Ну, отак. Тут чотири, там її пушку. Як уже підростуть, буде їм неділя, п'ять днів, тоді я вже вам покажу. Родила вона, наносила сіно мені сюди, от сюди в угол. Не доски тут було знизу, нічого. Зробила гніздо, нарвала пуха. Вот, я прийшов, а вона вже родила, все накрила, їх поставила. Вот. Потім я взяв цей маточник, наклав сюди сіна. Вот, зробив таку ямку тут, де це гніздо. І двома руками акуратно переніс їх у цим місці з гніздом, отако поставив. Вот. Тут вона сюди заходить. Вот. Заходить сюди, стає.
А, от, а там вона кормить. Тут у неї такий коридорчик, а там вона собі кормить. І її гніздо. Отак я руками переніс, поставив, і вона їх прийняла, от, і так і кормить. Отак от вони там і живуть. Не знаю, чого вона не захотіла в маточнику робити, тут ящику. От. Кролиці тут у мене ходять всі в туалет, у них всі по углах. Ця в тому углу ходить, та, оці дві. От, ну і ті малі. Всі вони отако в угол, от туди і всі ходять. Отак от, ну, не везде по всій клітці, бо кролі вони так, що в одне місто. Вот, і переніс кроленят, вона приймала, прийняла все, бо там мені плохо. Там може кроленя випасти, може воно більш топтатися, сітка. Вот. Вот так от. І переніс сюди. Вона прийняла їх, корми, і все нормально. Отак от там чотири кроленятка. Отак от тут всі сидять. Вот, в той вже глаза відкрили. А в цій вже великі. Кури, качки, вода, їда. Отак от ходять тут собі. Курям своїм я теж попідстеляв, зараз принесу їм їсти. Це висипав, то, що там було мусор, зібрав яйця. Восім яєць сьогодні було. Отак от вони всі ходять. Сидять тут. Попідстеляв їм. Козам уже теж дав води, зерна, соломи. Та, зірка, зірка. Так от вони тут їдять, їдять. А вже як сосну з'їли. Ні ветки полишалися. І після Нового року, це сьогодні я виніс йолку, ставили ж йолку, ну, сосну в хату на Новий рік. Та й от е, повідрізав гілячки. От, і буду давати козам і кролям. Ну, така тут, тут мало, звісно, тут така кучка. А це веточки, це буде кролям. Це теж дуже хорошо. Йод кролям. Вони отако обгризають цю кору і хорошо їдять. Це тільки стовбур лишився. Ну, я, може, отако на, на кобики маленькі повідрізаю і теж буду давати кролям. Вони отако обгризають всю оцю кору і хорошо їдять. А це козам. Вот. Вот. Козам можна давати сосну. Сосну вони дуже люблять. Так, щось це вам забагато. Нате вам. Це отак. А це так, бо ви з'їли, я вам завтра утром дам.
О, як їдять. Щас я. Оп, все. Відламав. Чик, чик. Всі будуть їсти. Опа. Що ти? Під ноги. Все, будуть їсти, а то поз'їдали, я вже їм давав. Вот. Наїлися, напилися. Вот так от. Дуня там теж гризе сосну їсть. Вот так от. Кролям я даю сосну, сосну кролям можна. Вони теж хорошо їдять, гризають. Вот. Так. Це я їм дам зараз всім в клітки поподаю. Тут у мене світить фонарик. Вот. Такой світло ставлю і даю собі кролям їсти. Вот це мій кроль, що маленький ото рябі. Начали відкривати глазки, да? Федя. Федя, замастили мордочки всі. Да? Тут, тут, тут три кроля сидять. Тут мої ці приболівші. Вже дав їм вечором лікарства. Щас замішав тут. Скільки вас тут? Сім. Сім кроленяток. Вот. Тут вони так всі ходять. Теж ждуть їду. От, їздили, купили. Ну і не тільки за цим. Там козам купили уколи, коли котяться від глистів, додавати таблетки всяких паразитів. Вот. Ну, проколю їх вот, після окота коли. І ще купив кролям буду давати трисульфон називається. Оце я вже замішав, літрова баночка з водою. От, один кубик цього лікарства на літрову банку. Вот. Цим кроленяткам по дві-три каплі в сутки в рот надо давати шприцом. Вот цим шприцом вже дав їм всім. Вот. А оцим півтора місяця для профілактики. Це можна і як і лічити. І для профілактики ще буду давати. Треба буде ще купити, бо вже тільки на завтра і все. Це сьогодні який? Третій раз вже їм дав. О, третій день. І ще даю воду з лікарством. Оце. Тут проти всяких паразитів і проти вздуття. Вот. Буду, коли відлучати кроленят від кролиці, буду їм це давати. Щоб вони не дулися. От так от. Ці поки тут всі ходять. Ляю їм от сюди і от сюди воду. А ну-ка. Сейчас їм дам.
А скільки зараз? Сейчас подивлюсь. Ні, не видно. Це світ наверх відключили. Да. Виключили світло. Да, курочки? Курочки. І кролики, да. Виключили світло, це світ від телефона. Скільки зараз время? Щось вроді шість часов, вроді, не помню. Вот, виключили світ, це включили обідом. Отак от вони всі хрумають. Замішав їм лікарство, оце півтора місяця буду давати їм. Ще куплю цей трисульфон. Поки я нічого порадити не можу, бо я зараз поки сам пробую, що можна. Не цей. От, буду давати півтора місяця перед тим, як відлучити, і коли відлучу, от, пропаювати їх від здуття маленьких. Да? Ключиха. Так, відкриваємо тут. Сейчас я їм дам. Так, тут випили, випили. Сейчас я їм дам цю водичку. Я вже перемішав. От. Вона вже розтворилася. Тут ляю. І от тут. Одною рукою неудобно. Ну нічого. Наляємо. Оп, все. Все. А це в мене кроленятка отут. Вот. Сейчас тоже їм дам. Так, приніс сюди фонарик. Вот такі от справи моїх кроликів, кізочок. Сейчас тоже. Тут пусто випили. Отак от їх пропою. Їм, виходить, цим кроленятам місяць і дев'ять днів. Чук-чук-чук. вісімнадцятого буде півтора місяця. І десь двадцятого я їх відлучу. Це сьогодні я їм дав ще цю третій день попити село лікарство. І ще потім, коли буду відлучати, да? Відлучати від кролиці. А так тут все нормально. Тут малиші. Тут мене родила кроличка, привела кроленят. Такі от діла. Такий от приплод у мене получився. Отак от. Це я забираю в кладовку, а баночка тут лишається. Це трошки водички я цим вилью. Вот отак от. Таке от було відео. Отак от буду пробувати давати їм цим. Вот.
Ща, о, п'є водичку. Всі п'ють. Всі п'ють водичку. І на утро, оце буду давати зараз всім сосну. І на утро вони все це згризуть. Воно ще й іголки ці, зараз зима, вони давно не їли щось такого вкусного. А, і ще коли їздили скуплятися, оце лікарство купили. Тут я поставив комбікорм, що купив для кролів. Вот. Це не реклама. От, просто говорю. Отакий комбікорм. Так, питали, яке я зерно даю кролям. Даю ячмінь, кукуруза. Кукурузи менше, звісно. І от комбікорм. От комбікорм. Це руки були чисті, а від йолки раз темніють. Ну, нічого, помиємо. От так вони. Всі гризуть, буду всім давати. Всім по сосунки. Всім по веточки, да? Козам уже дав. Мороз, наш уже морози починаються. То було тепло, тепер перепад температури. Да? Так. Так от сейчас всім подаю по такой от веточки. Тобі. І тобі. На. Зараз будуть всі гризти. Так, і питали ще, відповім, думаю, на питання за зерно. І питали мене ще за сітку. У мене кролі всі на сітки. Отакий от розмір, я не знаю, тут два на три десь. Ну дуже хорошо, лапи моїх кролів чисті, немає ні у малих, ні великих. Ніхто лапи, о, о, як тягає, не травмує. Вже п'ятий год. Зараз у мене більше кролів, то було менше, так держали кроля, дві кролиці, всі держали на сітки. І ніколи не травмувалися. От. Не травм... травмувалися, этот, лапки. Вот. Не боліли, не було ранок. От такий от розмір тут сітки, всі вони по ній ходять. У кожного кроля в клітці в мене із цих більше тут доска. Цього дві доски такі. Цих отут досточка. Цієї дві аж досточки. Вот, цього його доска. Я на доски ставлю люцерку, щоб вона менше сипалась на землю. І щоб вони на неї ставали, от як зараз ця кроличка, і сиділи. Сюди я не ставлю, тут таке розстояння, тут їм не треба. Тут теж не ставлю, бо клітка на, на бляхи, на жесті. Вот.
Вот отак от. Тут теж не ставлю. Тут не треба там знизу цей люцерку і сіно. От, не трамбують. От, тут теж не ставлю, бо знизу бляха. От от. От отак. От таке от було відео. Такі от справи моїх кролів. Вот. Таке я от буду давати пропойку своїм кролям. Відповів на питання за зерно, за сітку. Вот отак от. І кролям, козам можна, нужно, особливо зимою, кролям давати сосну. От такі от веточки. Ця більша, і уламаю зараз її. Дам от, наполовину. От отак от. Таке от було відео про моїх кролів. Родила в мене кролиця. От отак от. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання, ставте лайки. Все. Всім пока-пока.